Як на мене, найкраща риса характеру – це чесність, доброта та щедрість. Якщо людина чесна, то вона завжди буде говорити правду, незалежно від яких наслідків. А добра людина завжди буде говорити правду та підтримає тебе. Щедра людина готова з тобою поділитися.
Я думаю, що найкраща риса людини – це доброта. Коли людина добра, з нею всім приємно. Ось мій віршик. Добрий будь і не сварись, усміхнись і поділись, бо доброта – це світить навіть без ліхтарика.
Я вважаю, найкраща риса характеру – це щирість. Щирість – це доброта також, тому що коли ти щось довіряєш людині, вона віддає тобі. І так буде завжди.
Я ціную в людях чесність. Якщо людина чесна, то вона дивиться прямо тобі в очі, бо вона тебе поважає і каже тобі правду.
Мені подобається риса характера повага. Якщо людина має повагу, то вона буде ставитись так до себе і до інших людей. Тоді людина буває щедрою і веселою.
Мені подобається риса характера – це чесність, бо людина чесна, і з нею можна спілкуватися і дружити.